Усім привіт! Ласкаво просимо до psyHub, освітнього хабу Ірпінського фахового коледжу економіки та права. Мене звати Володимир Хоменко, я практичний психолог та клінічний консультант. Одним з основних завдань у роботі психолога є психоедукація, тобто поширення знань про психічні явища та процеси, поведінку людини задля їх нормалізації та підвищення загальної культури піклування про своє ментальне здоров'я. В цьому і полягає мета psyHub. Я отримував освіту 6 років, тому в цьому курсі ми не зможемо розглянути абсолютно все і занурюватися вглиб психології ми теж не будемо, але ми розглянемо, на мою думку, найважливіші аспекти психологічного знання, які стануть на користь, я думаю, усім людям. А також у кожному випуску я буду відповідати на ваші запитання, які вас цікавлять, тому залишайте ваші питання у коментарях під цим відео, а також не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал для того, щоб не пропустити наступні випуски. Сьогодні ми з вами розглянемо, що таке психологія, та спробуємо розвіяти декілька міфів про цю науку. Отже, почнемо з того, що психологія в тому вигляді, в якому ми її знаємо сьогодні, з'явилася не так давно. Сам термін психологія придумав Рудольф Гокленіус ще у 1590 році, але на той час ця наука вивчала душу та її походження. Тобто з'явився сам термін, але він мало чим відрізнявся від того, що робили Арістотель, Платон і Сократ у стародавній Греції, Сіддхартха Гаутама у стародавній Індії або Кунфу-цзи у стародавньому Китаї. Тобто це була не окрема наука, а віха філософії або теології, і в ній багато чого залежало від вірувань. А прототипом психолога колись був алієніст, це був спеціаліст, який чимось нагадував сучасного психолога або психіатра, зовсім трішки, але все одно він розбирався з проблемами душі. І саме походження цього терміну походить від слова «душа». До речі, ви можете знати цей термін з досить популярного сучасного серіалу, який так і називається «Алієніст». Але в 1879 році все для психології змінилося завдяки цьому чоловікові. Насправді багато хто думає, що засновником психології є Зигмунд Фройд, і так, він багато чого зробив для психології і багато чого вніс в цю науку.
Проте засновником наукової психології вважається Вільгельм Вундт. Він заснував у Лейпцигу першу експериментальну психологічну лабораторію, і саме завдяки такому методу експериментального дослідження, як інтроспекція або самоспостереження, психологія змогла вийти на новий рівень. Саме завдяки йому на основі його теорії і методу почали з'являтися школи психології, такі як структуралізм та функціоналізм. А вже у 1895 році Зигмунд Фройд і Йосиф Брайер починають використовувати метод катарсису для лікування істерії у своїх пацієнтів, і це стає початком розвитку психоаналізу. Поступово впродовж ХХ століття починають з'являтися різні психології: біхевіоризм, когнітивізм, гештальт-психологія, трансперсональна психологія і так далі. Ми зараз не будемо розбирати їх детально, але поговоримо про те, чому цих психологій так багато. Мене часто питають про те, яка з психологій правильна, кому вірити, Фройду чи Адлеру, Беку чи Зімбардо, Вотсону або Франклу. І зараз я спробую на це питання відповісти. Насправді це не різні психології, це частина однієї цілісної науки, але кожен з цих підходів, кожна зі шкіл розглядають психологію з точки зору якогось окремого питання. Наприклад, Фройд приділяв увагу дослідженню свідомості, несвідомого та підсвідомого. Він розділяв особистість на три компоненти – ід, его та суперего. Той самий Уотсон досліджував те, як впливають на поведінку людини зовнішні стимули. Тобто кожна зі шкіл психології досліджували абсолютно різні елементи психіки людини, і лише в сукупності це вважається психологією. На основі цих психологічних шкіл в подальшому з'явилися психотерапевтичні підходи, тобто підходи до роботи з клієнтами. І їх відрізняють насамперед те, з якими проблемами буде або не буде працювати психолог, а також інструменти, які буде використовувати цей психолог у своїй діяльності. Тобто когнітивно-біхевіоральна терапія, наприклад, буде працювати з проблемами людини через її думки та поведінку. І, наприклад, дуже добре справиться з проблемою залежності. А от логотерапія Віктора Франкла працює з проблемою сенсу людини і дуже добре справиться з проблемою горя втрати. Я зараз можу провести аналогію з лікувальною справою. Лікар-кардіолог ніколи не буде вирішувати проблеми з очима або використовувати в своїй роботі трихологічні інструменти, які покликані боротися з проблемами волосся.
Так само і психологи. Кожен з нас працює з тими проблемами, з якими ми обрали навчитися працювати. І ми використовуємо ті інструменти, які нам допомагають у вирішенні тієї чи іншої проблеми. Але робота психолога не обмежується консультуванням і роботою з клієнтами. Психологи можуть займатися наукою та дослідженнями. Психологи можуть допомагати підприємствам підвищувати продажі за допомогою психології реклами. Психологи можуть виступати експертами у судах та допомагати поліції розслідувати вбивства. Ця наука має дуже широкий спектр застосування, і все залежить від того, чому саме навчався психолог і що саме він хоче робити. А зараз перейдемо до ваших запитань. На своїй сторінці в Інстаграм я попросив вас залишити твердження, про які ви не знаєте, чи це правда, чи ні, або якісь запитання, які вас цікавлять, і зараз я спробую вам на них відповісти. Отже, перше запитання: кожен може бути психологом. Без підготовки – ні. Психологом може бути той, хто цього захоче, хто цьому навчиться і хто буде продовжувати навчатися навіть після того, як він отримає диплом бакалавра або магістра. Психологія вимагає постійного навчання, підвищення своєї кваліфікації, проходження курсів і так далі. Також важливим аспектом психології є емпатія, яка, на мою думку, є надзвичайно важливою в роботі з клієнтами і налаштовуванні психологічного контакту і стосунків між людьми, які надзвичайно важливі для надання психологічної допомоги. Наступне запитання. Мені казали, що психологам самим потрібен психолог. По-перше, психологи теж люди, і у нас є теж свої проблеми, з якими інколи ми не можемо справитися самостійно. Тому ми також звертаємося до психологів. Але є ще одна сторона цього питання. Для психолога, який хоче працювати з клієнтами, особиста терапія є обов'язковою. Тобто перед тим, як почати працювати з клієнтами, психолог сам має піти до іншого психолога і пропрацювати свої проблеми. А цей процес може бути досить довготривалим. Тому так, це нормально, що ваш психолог ходить до психолога. Ба більше вам скажу, я вам раджу ходити до тих психологів, які ходять до психологів. А ще у психолога може бути супервізор. Це більш досвідчений психолог, який виступає у ролі наставника, і у процесі супервізії розглядаються клієнтські випадки, тобто психолог приходить до свого супервізора, і супервізор допомагає йому поглянути з іншої сторони на проблему клієнта або знайти вирішення зі складної клієнтської ситуації. Звісно ж, під час супервізії зберігаються норми конфіденційності і уникається будь-яка інформація, яка б могла розкрити особистість клієнта. Психосоматика, як це працює і чи працює взагалі? Безумовно, психосоматика працює, і це не якась там містика або парапсихологія. Я, звісно, не експерт в психосоматиці, але якщо коротко і по суті, то це те, як впливають наші психічні стани на наше фізичне здоров'я. Як приклад можу навести формування внутрішньої картини хвороби. Коли людина дізнається вперше про свій діагноз, її особисте ставлення до цього діагнозу може повпливати на ефективність подальшого лікування. Пропрацювати травму дитинства можна за значну кількість сеансів близько року. Не можна сказати з упевненістю те, скільки необхідно буде часу для того, щоб пропрацювати травму або будь-яку іншу проблему. Це все індивідуально, через це психологічне консультування і психотерапію іноді називають творчим процесом. Бо кожен клієнт неповторний, до кожного потрібен свій підхід і кожному потрібна своя кількість часу для того, щоб пропрацювати ту чи іншу проблему. Психолог завжди працює з ненормальними людьми. По-перше, поняття нормального і ненормального в психології досить абстрактне. Це все дуже залежить від нашого суб'єктивного ставлення до цього. Для когось нормально мати творчий безлад, для когось ні. Для когось нормально зранку пити каву, для когось чай. Тому я не знаю, що саме ви вкладаєте у поняття ненормальні люди, але для відповіді на ваше запитання я використаю те, що найчастіше чую від людей, про те, що до психологів ходять лише психічно хворі люди. І ні. Ба більше вам скажу, для того, щоб працювати з психічно хворими людьми, у психолога має бути особлива кваліфікація у клінічній психології або медичній психології. Якщо ми говоримо про психологічне консультування, то тут ми частіше за все говоримо про поняття так званої психологічної норми. Тобто це, наприклад, складне життєве рішення або сімейні конфлікти. Якщо ж ми говоримо про психологічну корекцію, то тут ми частково можемо говорити про відхилення від норми. Це, наприклад, робота з емоційними порушеннями у дітей з особливими освітніми потребами. І в психотерапії можуть бути так само, як і нормотипові клієнти, так і клієнти з психічними розладами. Але якщо психолог працює з психічними розладами, то зачасту він працює в тандемі з психіатром або іншими медичними працівниками. Чи аналізуєте ви своїх друзів, якщо вони цього не просять?
Цікаве запитання. Іноді у мене, звісно, виникає неконтрольований процес формування припущень і пояснень тих ситуацій, про які мені розповідають друзі, але я ніколи їм про це не кажу, якщо вони мене цього не попросять. І тим паче я не працюю зі своїми друзями, близькими та родичами. Які книги допоможуть краще розібратись в психології або в поведінковій сфері? Є дуже багато корисної психологічної літератури, яка буде корисною не тільки для психологів. І мій топ-5 такої літератури, яку написали саме психологи, це на першому місці «Людина у пошуках справжнього сенсу» Віктора Франкла. Там розповідається багато про пошук сенсу життя, про логотерапію, про екзистенційну терапію як більш широке поняття. Дуже корисна, дуже цікава, але досить складна через саме досвід Віктора Франкла, про який він розповідає, в яких він умовах писав цю книжку і як він прийшов до цих висновків. На другому місці «Ефект Люцифера» Філіпа Зімбардо. Це вже книжка про соціальну психологію. В ній багато інформації про Стенфордський в'язничий експеримент. В принципі, на цьому і заснована ця книга. Але там розглядається основна ідея добра та зла, чому хороші люди чинять зло. Досить цікава книжка, хоч і досить складна через те, як вона написана. На третьому місці «Дофамінове покоління» Анни Лемпке. Це досить цікава нова книжка про те, як формуються наші залежності, про процеси, які відбуваються в мозку у людини, і про весь широкий спектр залежностей, про які ми іноді навіть не задумуємось. В четвертому місці «Народжені бути вільними» Джес Шаткін. Це книжка про підлітків, про підліткову психологію, знову ж таки про те, чим відрізняється мозок підлітка від мозку дорослої людини, про стратегії роботи з підлітками. Дуже корисною буде ця книжка для батьків і так само для підлітків, для того, щоб зрозуміти себе та свою поведінку краще. І на п'ятому місці «Ліки від кохання» Ірвін Ялом. В цій книжці зібрані психотерапевтичні оповіді. Це приклади з досвіду Ірвіна Ялома, клієнтські приклади, але вони описані в таких новелах, в оповіданнях, і їх досить цікаво читати. Але також дуже корисною для психології є художня література, яку часто недооцінюють і багато чого Психологічного ми можемо дізнатися з художньої літератури. Тому мій топ-5 художньої літератури – це на першому місці «Квіти для Елджернона» Деніела Кіза. Так, в ній багато фантастики, в ній багато того, що не пов'язано ніяк з психологією, але при цьому проливається світло на те, як формуються стосунки з людьми, як формуються наші очікування щодо інших людей, щодо себе. Досить цікава книжка. На другому місці «Середня стать» Джефрі Євгенідіса. Ця книжка буде корисною, щоб розібратися в психології гендеру. Там дуже багато біології насамперед, тому що головний герой це гермафродит, але формування цієї самоідентичності і сприйняття себе, своєї сексуальності і гендерної ідентифікації досить цікаво з цієї точки зору, тому теж раджу її почитати. На третьому місці «Відчиняючи двері надії» Темпл Грандін. І ця книжка знаходиться на такій межі між художньою літературою і нонфікшеном, тому що це біографічна книга, в ній розповідається історія самої Темпл Грандін, якщо я не помиляюся, то першої жінки з розладом аутистичного спектру, яка стала доктором наук. І її цікаво читати для того, щоб зрозуміти досвід людини з розладом аутистичного спектру, як вона сприймає соціальні стосунки, як її сприймає соціум і як вона сприймає своє місце в ньому. На четвертому місці «Провина зірок» Джона Гріна. Це досить популярна книга, по ній зняли досить популярний фільм. Книга про підлітків, які проходять досить складний життєвий шлях, яким в досить ранньому віці ставлять діагноз онкологічних захворювань. Тому, мені здається, ця книжка є показовою до того, як може повпливати на психічне здоров'я діагноз людини. І на п'ятому місці «Осінь патріарха» Габріеля Гарсія Маркеса. В цій книжці теж є багато фантастики, як і в «Квітах для Елджернона», тому що Маркес пише в магічному реалізмі, але є багато паралелей, які можна провести з нашим сучасним життям деяких держав. І тут вже більше про політичну психологію, більше про те, як формується тоталітарний режим, як формується відчуття влади у людини, як суспільство сприймає цю владу. Не дивлячись на те, що там багато політичної психології, так само ми маємо змогу подивитися на внутрішній світ цього патріарха, цього диктатора.
і познайомитися з його внутрішніми відчуттями, що є досить цікаво. Ну що ж, на сьогодні все. Сподіваюся, вам сподобався перший випуск psyHUB. У наступному епізоді ми поговоримо про підлітковий вік, чим відрізняється мозок підлітка від мозку дорослої людини та чому підлітковий вік називають проблемним. Дякую вам за перегляд цього відео. Не забувайте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити наступні випуски. Також ви можете залишити ваші запитання у коментарях під цим відео, і в наступних епізодах я дам на них відповідь. Бережіть себе і не забувайте про те, що психічне здоров'я так само важливе, як і фізичне. До нових зустрічей!